А це Лариса, вона теж із Костянтинівки. Разом з котом та 84-річним батьком вони приїхали до Дніпра декілька тижнів тому. Родина до останнього не хотіла полишати рідний дім. Та коли вже не стало зв'язку світла, води та газу, жінці з батьком допомогли виїхати військові, які перебували неподалік їх будинку. Я не могла заснути. От, я тут дітьми з первого дня днера, два три, я тож нім. Не вот до п'яти сусі утра я от вот этот остаток, вот этот вот страх, вот этот що как то А сейчас уже Богу, спасі. От танюша от, приходить психолог. Она нам учи перемі, особливо мені, но помогла, тому що я хоч как то в себе і здесь вообще. Да, да, вот сейчас теперь я вже спокійно ложусь і как-то я знаю, що десь тихо, спокійно. Головний член родини Філімон. Лариса запевняє, що завдяки чотирилапому зараз досі живі. мы вот по Филимону определяли. Вот я не знаю, как у них чуйка это работает. Вот слышны взрывы. Он поднимает голову, ушами водит, но не прячется. А когда что-то вот страшное летит, и я не знаю, как он ее чувствует, но он, я по нему уже определяю. Он сразу фух, и в мою комнату за шифонер. Я говорю, деда, вперед, И мы вот это, ну, отец привыкли <ривык> где-то называть, говорю, иди, иди", и мы только мне на комнату заходим, если сюда бывает рядышком где-то там это, ну а то это, даже вот так слышно, вот прям летит это Ну, слышно, свист ракеты это над домом летит, и она вот где-то пролетает, вот, и слышно, ух, у меня-то упало. А эти осколки ходят. Тільки, тільки жу -жу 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 -жу. І Токай днем, дням ночі. тепер родина проживає у центрі соціальної адаптації. Тут мешкає близько ста переселенців. Це переважно люди похилого віку, люди з інвалідністю та ті, хто втратив усе через війну.